Всім нам відомий біблійний потоп, коли Ной врятувався на ковчезі, не єдине свідчення про минулу катастрофу людства. Виявляється, по всьому світу є безліч переказів про цю подію. Давайте їх послухаємо. Братам богам Одіну, Вілі та Ве не подобався світ, у якому вони жили, і тому вони вбили гіганта Іміра. Це був єдиний вихід, бо іншого способу створити світи не існувало. Так все почалось, це була смерть, яка зробила можливим життя. Брати закололи велетня. Кров ринула з тіла Іміра нескінченним потоком. Ріки крові, солоні як море й сірі як океан, забили фонтаном і спричинили потоп такий раптовий, могутній і глибокий, що він змив і знищив усіх гігантів. Врятувався лише велетень Бергельмір, онук Іміра, з дружиною. Вони залізли на дерев'яний ящик, що послужив їм за корабель. Тепер вже ніхто не заважав богам влаштувати світ так, як вони хотіли. Вони зробили з тіла Іміра землю у вигляді плаского кола і встановили її посеред великого моря, яке утворилося з його крові. Боги назвали землю Мідгард, що означає «середня країна». Легенда майя про потоп, що включає історію братів-героїв, відображена в священному тексті майя Пополь Вух. Це один із найважливіших текстів майя, що містить міфи про створення світу, історії богів і героїв, а також вірування та космологію цієї давньої цивілізації. Згідно з міфом, боги майя вирішили створити людей, але їхні перші спроби були невдалі. Перші люди були зроблені з глини, але вони розпадалися та не могли функціонувати належним чином. Боги спробували створити людей з дерева, але хоча ці істоти могли ходити та говорити, вони були бездушними та не мали розуму чи поваги до богів. Розчаровані своїми творіннями, боги вирішили знищити їх великим потопом. Вони наслали дощ, який тривав сорок днів і сорок ночей, знищуючи дерев'яних людей. Деякі з них перетворилися на мавп, що за віруваннями майя є предками мавп, які існують сьогодні. Після потопу боги створили сучасних людей з кукурудзи, які виявилися успішними, із здатністю мислити, говорити та віддавати шану богам. Легенда про потоп розповідається в епосі про Гільгамеша, який є одним із найдавніших літературних творів людства, найбільший твір, написаний клинописом, і один з найкращих творів літератури Стародавнього Сходу. Епос створювався аккадською мовою на основі шумерських оповідей упродовж півтори тисячі років, починаючи з вісімнадцятого століття до нашої ери. Оповідь була записана на дванадцяти шестиколонних глиняних табличках дрібним клинописом і містила близько трьох тисяч віршів. Цар Гільгамеш, який є основним героєм епосу, слухає оповідь Утнапішти про те, як він врятувався від потопу і став наполовину богом. Колись богів роздратували люди, і вони вирішили їх знищити, влаштувавши потоп. Але бог Еа також відома як Енкі, розповідає про плани богів Утнапішті і рекомендує збудувати добре просмолений ковчег з дерева, на якому можна буде врятуватися. Ковчег будують разом з жителями міста, розбираючи свої будинки. Докладно описується його конструкція і розміри. З собою він бере всю рідню, домашніх тварин, своє срібло та золото, а також степову звірину. Шість днів і сім ночей буря потопом вкривала землю, а на сьомий Утнапішта випустив голуба, ластівку і крука, щоб знайти сушу. Коли крук не повернувся, це означало, що вода спала. Боги самі нажахалися того, що вони зробили. І коли побачили, що Утнапішта вцілів, то Енліль зробив його з дружиною подібними богам. Грецький міф про Девкаліона є однією з найвідоміших давньогрецьких легенд про Великий потоп. Він схожий на історії з багатьох інших культур, включаючи біблійну розповідь про Ноїв ковчег та епос про Гільгамеша. Згідно з міфом, Девкаліон був сином Прометея, титана, який відомий тим, що подарував людству вогонь. Якось Лікаон, цар Аркадії, перевіряючи, чи Зевс розпізнає, приготував йому частунок з людського м'яса. Зевс перетворив його на вовка і вирішив покарати людей за їхні злочини та беззаконня, ну і вирішив знищити їх великим потопом. Прометей попередив свого сина Девкаліона про майбутню катастрофу і порадив йому побудувати велику скриню, щоб врятуватися. Девкаліон зробив скриню, і коли настав потоп, з своєю дружиною Піррою, дочкою Епіметея, брата Прометея та Пандори, вони пливли у своєму ковчезі протягом дев'яти днів і ночей, поки води не спали і вони не опинилися на горі Парнас. В цій версії, до речі, не згадується, що вони з собою брали якихось тварин. Після того, як вода спала, Девкаліон та Пірра вийшли на землю, але знайшли світ спустошеним і безлюдним. Вони просили допомоги у богині Феміди, яка наказала їм кинути кістки своєї матері за плечі. Після невеликого замішання вони зрозуміли, що матір означає землю, а кістки – каміння. Вони виконали наказ, і каміння, кинуте Девкаліоном, перетворилося на чоловіків, а каміння, кинуте Пірою, на жінок. Таким чином було відновлено людське населення землі. Існує декілька версій цього міфу. Найдавніша із них, записана до шостого століття до нашої ери, така. Одного ранку для Ману, праотця людського роду та першого царя земного, принесли, як завжди, воду для вмивання. Коли він умивав обличчя, до рук йому потрапила риба. Риба промовила до нього: «Вирости мене, а я врятую тобі життя». Ману був здивований і поцікавився, що ж загрожує йому. «Всесвітній потоп, який знищить усе живе на землі. Від нього я тебе врятую».
Спочатку Ману тримав рибу в глечику, потім у колодязі, виритому власноруч, а потім риба виросла із колодязя, і Ману відпустив її в море, оскільки їй більше не було чого боятися. Рибу звали Мація. Це була одна з аватар Вішну, найперша його аватара. У названий рибою рік Ману збудував ковчег, на який зійшов і врятувався від потопу. Вішну знову у вигляді риби підплив до ковчега і допоміг Ману дістатися Великої гори, на яку він зійшов і на якій перебував, аж поки вода не спала. Він вів благочестиве життя, приносив жертви богам, і з одного свого жертвопринесення створив він жінку, через яку породив увесь рід людський, який живе і дотепер. Ці розповіді ніби дитячі казочки, хоча деякі з них досить детальні, але якщо проаналізувати, то можна дещо з них отримати. Як мінімум, то зробити висновок, що якийсь потоп все-таки був. Можливо, якусь з цих історій ми навіть колись розглянемо у якомусь відео. А зараз дякую вам за увагу, підпишіться на цей канал, якщо вам сподобалося відео, щоб не пропустити наступні, і напишіть коментар, нам буде дуже приємно. До зустрічі у наступному випуску.